It's such a travesty. The way you say our love should be, yeah, such a tragedy.
І всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні з вами Ukrainians Chanell. І сьогодні будемо оглядати таку цікаву програмку, яка називається AIMP три, а саме програвач музики. Ну що ж, почнемо. Для початку відкриваємо цю програму. І ми побачимо, що у вас буде писати тут дефолт, а музики ніякої не буде. Цю програму легко виправити. А просто нажимаєте просто на цей дефолт правою клавішою мишки і перейменувати список відтворення. У мене вже стоїть Вован, так як мене звати Володя, і для краси я зміню на мій канал. І пробіл. Ось так, все дуже просто. Ну і що ж? Як я вже сказав, щоб у вас був тут цілий список відтворення, потрібно переносити музику. Це дуже просто. Просто вибираємо музику і перетягуємо сюди. А для більшої зручності ми нажимаємо властивості і змінюємо і вибираємо AIMP. Мушу сказати, це дуже зручно. І давайте включимо. Я дав тихий звук.
Sometimes something beautiful happens in Minecraftia.
Мені ця музика подобається. Ну що ж, посилання на програму я вам дам в описанні під відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім па-па!